Багато українців у Польщі навіть не знають, що лікарняний можна взяти онлайн за кілька хвилин, офіційно, без черг і без пояснень шефу, чому ти сьогодні трошки не в тонусі. Достатньо звернутись в Zdrowo MEDICAL. Як працює лікарняний онлайн L чотири? Ціна дев'яносто дев'ять злотих. Коротка консультація, рекомендація щодо лікування по телефону. І лікар одразу виставляє лікарняний у систему ЗУС. Тобто ти отримуєш офіційний L чотири, який бачить твій роботодавець. Ніяких папірців, ніякого приїзду до клініки. Вони працюють по всій Польщі. Якщо ж тобі потрібно пройти огляд очно, у них є клініка в Познані, де сучасне обладнання, комфорт і лікарі, які спілкуються українською мовою. Є сімейний лікар, уролог, гінеколог, гастроентеролог, окуліст, лор, У С Д, кардіолог, дерматолог. Одним словом, усі, хто може знадобитися тобі в житті.
Тому якщо ти потребуєш звольнення лікарське або ж рецепту, незалежно від того, де ти знаходишся, ти можеш зателефонувати до Zdrowo MEDICAL та на українській мові попросити допомоги, адже вони допомагають українцям по всій Польщі. Ринай в опис, там ти знайдеш більше деталей.